Преподобний отець наш Варлаам, ще будучи юнаком, з батьком бував часто в монастирі, і коли знаходився в храмі, його вразило почути серед інших слів Слово Господнє. Верблюдові легше пройти крізь ігольне вушко, аніж багатому увійти в Царство Боже. І ось прийшов він до преподобного Антонія і відкрив йому свою думку і сказав: «Хотів би я, отче, бути іноком і жити з вами в цій печері, і нести подвиг». І тоді, знявши з себе боярський одяг, поклав його біля ніг преподобного і, вказуючи на обози з майном, сказав: «Це все твоє, отче, роби з цим, що хочеш, а я вважаю це за сміття, щоб знайти собі спасіння». Ось такі слова передає нам преподобний Нестор Літописець, описуючи житіє першого ігумена нашої обителі, святого Варлаама. Його серце загорілося любов'ю до Бога, коли він побачив чернечі келії, чернече життя та молитву. Полюбив він це місце від усього серця і, залишивши жінку вдома, залишивши батьків, прийшов в обитель. Коли вже святий Антоній молився в печері, а преподобний Феодосій будував наземні споруди монастиря, преподобний отець наш Варлаам став подвизатися і прийняв постриг. Але, по слову святого Антонія, його батько дізнався про постриг, дуже рознівався і навіть забрав сина додому силою і вигнав з монастиря святого Антонія та, та деяку братію. І була серед братії печаль велика по святому, тому що любив він це місце, любив монаше життя. Але батько силою забрав його додому, вдів святого в багате вбрання, посадив собою за стіл та хотів, щоб він жив як справжній вельможа. Але молитвами святого Антонія та братії серце його змилостивилось, і він благословив сина на чернечий подвиг. І, повернувшись в монастир, була радість велика серед братії, і обіймали його, і поставили ігуменом. Таку честь Господь дарував йому за смирення, за молитву, за ревність по Богу та його святим заповідям. Преподобний Варлаам є прикладом для всіх нас, не тільки монахів, але й мирян, людей, які заходять в святі печери та бачать його святі мощі. Перший ігумен монастиря подає нам приклад і по своїй смерті. Його мощі виносять в храм над печерою, там звершується бдіння та божественна літургія, де згадується житіє в канонах та співах, у стихірах цього свята. Тому для нас преподобний – це не просто святий, один із сонма печерських святих. Це батько та та людина, свята людина, до рака якої ми можемо завжди прийти та попросити молитовної підтримки, попросити, щоб Господь допоміг нам покаятися в наших гріхах, допоміг, навчив нас молитися, святий Варлаам, та з Божою поміччю привів нас до тихої пристані Царства Небесного.